Повернення Зінченка, яке збило з ніг навіть Жоелінтона. Юрген Клопп приїде в Україну. У Челсі щось знають і вже шукають заміну Мудрику. Відомо, яка вірогідність негативної проби Б. Номінація Довбика та що Ілля Забарний сказав босам П С Ж. Друзі, вітаю, Макс Коляда, ваша вподобайка, партнер проекту Favbet. Давайте починати це відео. Почнемо його з донецького Шахтаря. Донецький Шахтар визначився з головною трансферною метою найближчим часом. Керівництво гірників збирається підсилити команду українським захисником Іллею Крупським. За інформацією порталу «Динамоманія», генеральний директор гірників Сергій Палкін особисто вирушить до Полтави на переговори щодо захисника Ворскли та молодіжної збірної України. Бек універсал може закрити як лівий фланг, так і правий фланг захисту. Для Шахтаря то нині дуже і дуже потрібно. Але мені здається, краще їм зайнятися тренерським містком в першу чергу. У лютому цього року на запрошення УАФ Україну відвідує легендарний німецький тренер Юрген Клопп. Наставник проведе майстер-клас для українських тренерів, який буде складатися з теоретичної частини і роботи на футбольному полі. Минулого року з подібним майстер-класом до України приїжджав інший відомий німецький тренер Ральф Рангнік. А може, Буткевич його в Полісся переманить? Хоча це скільки ж А Т Б треба продати. До «Динамо» київського прямуємо, кияни продовжують підготовку до другої половини сезону. Андрій Ярмоленко повернувся до тренування, то а вже ж не можна радувати. А за повідомленням та то таке, Олександр Шовковський хоче підписати декількох виконавців вже в зимове трансферне вікно. А за інформацією джерела, київському клубу потрібні центральний захисник, правий захисник, один з вінгерів та нападник. Саме ці позиції активно моніторять скаути «Динамо». Щодо центрдефа ми розуміємо, це Слюбик, і, скоріше за все, його будуть підписувати. Щодо правого захисника, то це Сич, про якого теж дуже зараз багато говорять, і здається, що його і підпишуть. Ну і ще є ось така от інформація, нібито «Динамо» веде перемовини щодо трансферу румунського вінгера Стойки з Германштадта. Але судячи з усього, але судячи з усього, мені здається, інформація трішки вкид. Голосоро повідомляє, що румунські Шепші та Ботошані зацікавлені в підписанні Артема Бєсєдіна. Повідомляється, що Ботошані першими зробили пропозицію гравцеві, проте головним претендентом на його перехід вважається саме Шепші. Це була рубрика «Скільки назв цих клубів ви знаєте?» Нуль. Український захисник Борнмута Ілля Забарний відмовився від переходу у французький П С Ж, повідомляє журналіст Л'Екіпе Лоїк Танзі. Так, паризький клуб і його головний тренер Луїс Енріке були зацікавлені у підписанні гравця, однак той відмовився від переходу через те, що за П С Ж виступає росіянин Матвій Сафонов. Відзначається, що Ілля досить чутливо сприймає тему війни в Україні, тому не захотів ділити роздягальню з представником Р Ф. Вподобайка Забарному за таке рішення. Ну і загалом, скоро, до речі, Для вас зробимо випуск, там, де підіб'ємо взагалі всі клуби, які проявляють інтерес до Забарного, прикинемо, де б він краще підійшов, і взагалом всю інформацію для вас зберемо. Тож це ідеальна нагода, аби, друзі, нині підписатись і зробити кнопочку дзвіночку активною. Український захисник Арсенала Олександр Зінченко вийшов на заміну у першому матчі півфіналу Кубку Англійської ліги проти Ньюкасла. На сімдесят восьмій хвилині він замінив Майлза Льюїса Скелі. Через дві хвилини після того, як лівий захисник увійшов у гру, він отримав жовту картку, сфоливши на Жоелінтоні. Українець стрибнув, аби вибити м'яч, проте першим до нього дістався бразилець, і удар лефтбека прийшовся у ногу суперника. Детальна статистика дій Олександра перед вами, друзі. Качайте застосунок Трибуни, там дуже багато цікавого. Ну і що я можу сказати, нарешті Зінченко повернувся. Насправді, ми за цим вже дуже сильно засумували. Артем Довбик номінований на потрапляння до команди року і ей еф сі двадцять п'ять. Той, хто отримає більше голосів, потрапить до цього складу. Я дуже сумніваюся, що Довбик попаде до команди року, а от до команди сезону, але це вже навесні буде, от туди він найвірогідніше, найвірогідніше, що зможе потрапити до команди сезону серії А. Український журналіст Михайло Співаковський заявив, що результати проби Б Михайла Мудрика слід очікувати в кінці січня або на початку лютого. Згідно протоколу, результати проби Б оприлюдняться через шість-вісім тижнів після того, як гравець офіційно просить її розкрити. Мудрик це зробив. Команда Михайла вважає, що шанси на те, що вона виявиться негативною, складають один, три, ну максимум п'ять відсотків. І вже ж звідси береться і ось така от інформація. Як повідомляє Фабріціо Романо, лондонський Челсі може підписати заміну Мудрику. З інформацією інсайдера, сині розглядають можливість підсилення своєї атаки в зимове трансферне вікно. Мені здається, що зовсім скоро ми вже дізнаємося, чим закінчиться ця історія з Мудриком. І поки що все вказує на те, що не дуже позитивно. І це, звісно, сумно. І завжди. Ну і, звісно, ми за цим будемо, друзі, слідкувати, тому не пропускайте наступні випуски. Мені здається, що зовсім скоро ми вже почуємо ключову, скажімо так, інформацію. Да, двадцять п'ятий рік для Мудрика може початись дуже і дуже плачевно. Друзі, тепер ваш час влітати в це відео, а саме в коментарі під цим відео. Пишіть свої думки на рахунок того, що ви сьогодні почули. У мене сьогодні все. Дякую вам за увагу. Бережіть себе і па-па. На зв'язочку.